Вітаю, друзі! Знімаю для вас такий коротенький відеоогляд, просто щоб ви могли побачити зовнішній стан мотоцикла. Якщо когось цікавить більш детальний, пишіть чи дзвоніть, будь ласка, в будь-який месенджер. На цьому номері телефону, котрий в об'яві, є усі месенджери. Чи дзвоніть, дам вам подробну консультацію по цьому чи по другому мотоциклу. До речі, усі ці мотоцикли привезені з Японії, без пробігу по Україні. Стан мотоциклів, ну, я думаю, ви бачите по відео. От, реально, отакий от. Тобто мотоцикли як з заводу. Це все з японських магазинів. У нас є всі документи, котрі це підтверджують. Фото з Японії є. От стан мотоциклів. Тобто реально мотоцикли як нові. Все, кого цікавить більш детальне відео чи фото, пишіть, дзвоніть, залюбки все зроблю. Може, кого цікавить взагалі якась консультація, теж пишіть, дзвоніть. Може, там на рахунок якогось другого, другого мотоцикла, зовсім не котрий у нас продається, а інший якийсь. Теж залюбки все розповім, поділюсь знанням і так далі. Все, дякую за увагу.